У студії Люба Яворська ви дивитесь новини середи тридцятого липня. Вітаю вас! До початку нового навчального року лишився рівно місяць. Сьогодні наші кореспонденти побували у сьомій школі, щоб дізнатися, чи все там готово до першого вересня, розповідає Світлана Кренців.
Гаряча літня пора не тільки час для відпочинку, а й для ремонтів. Це стосується і шкіл. Там необхідно привести в порядок подвір'я, фасади будівель, коридори та класні приміщення. Меценатами таких робіт зазвичай стають батьки та вчителі. Хоча цього року міська рада також долучилася до ремонтів шкіл. Ярослав Білинський зараз у відпустці, проте в школі практично щодня. Каже, хоча діти і на канікулах, проте роботи дуже багато. Практично в кожному класі іде ремонт. Фарбують панелі, підлогу, віконні рами, а також біляться стіни та стелі. Директор задоволений своїми робітниками, адже завдяки їм першого вересня діти зможуть зайти у просторі і чисті коридори та класні кімнати. Щодо шкільного інвентарю, а це парти, вчительські столи та шафки, все це виготовляють працівники школи. Матеріал закуповують за орендні кошти. В планах Ярослава Білинського реалізація багатьох ідей щодо школи, та їх можна буде виконати наступного року. А поки що чекає завершення всіх ремонтних робіт, щоб з гордістю прийняти учнів першого вересня. Світлана Кренці, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
До Стрия прибувають учасники п'ятдесят сьомого чемпіонату Європи з автомодельного спорту. О вісімнадцятій годині тридцять першого липня відбудеться урочисте відкриття чемпіонату, що триватиме до третього серпня. А поки що з гостями міста безпосередньо на кордодромі стадіону «Сокіл» спілкувалися наші кореспонденти.
Вже відбулись перші тренування на стрийському кордодромі учасників п'ятдесят сьомого чемпіонату Європи з автомодельного спорту. До міста прибуло тринадцять команд з різних країн Європи. Усього сто десять спортсменів, які привезли із собою біля ста тридцяти п'яти кордових моделей. Для декого з учасників це вже не перший приїзд до Стрия на змагання.
Land, wo es Modellautosport gibt, wo ich noch nicht war.
Я в Стрию вже вдруге, але міста добре не бачив.
Also für mich eine weiße Fläche.
Проте мене приємно здивували зміни, які відбулися тут на кордодромі.
Ja. Und ich war letztes Jahr zum ersten Mal hier und bin gerne dieses Jahr hier zur Europameisterschaft gekommen und äh, muss sagen, ich war letztes Jahr, letztes Jahr schon sehr begeistert von, von Stryi.
Також сподобалася українська гостинність. Взагалі, Україна мені до вподоби. Я спеціально їхав на машині, щоб милуватися Карпатами. А ще тут смачно готують.
Організатори та учасники відмічають, що цього року кордодром підготовлений на найвищому рівні. Є всі умови для змагань та перемог. Звичайно, все це стало можливим завдяки стрийським меценатам.
Хочу сказати вам, що цей п'ятдесят сьомий чемпіонат Європи проводиться завдяки спільним зусиллям виконкому Стрийської міської ради, депут-, міської ради народних депутатів та за фінансової підтримки багатьох фірм та бізнесменів міста.
Йшли, можна сказати, дуже багато років. І мрія не тільки моя, і моделістів, які займалися ще в шкільні роки Ігоря Миколаївича Соф'яника. Я хочу сказати, що це людина, без якої це дійство не відбулося би, навіть при умові великих грошей.
До складу національної команди автомобілістів увійшли чотирнадцять найкращих українських спортсменів, вісім з яких зі складу команди «Стрий Укрпол».
Команда «Укрпол Стрий» є е, фактично базовою для, <coughs> базовою для збірної України. Е, фактично вісімдесят відсотків збірної України – це команда Стрия. Е, команда Стрия є чемпіон України і володар Кубка України з автомодельного спорту. І тому е, там дуже приємно, що у нас є така база, і ми можемо тренуватись, виступати і показувати хороші результати.
Прапор України на відкритті змагань будуть піднімати патріарх автомобільного спорту стріянин Мар'ян Хирівський та багаторазовий чемпіон та володар Кубка ес ер ес ер та України автомобіліст Анатолій Клименко.
Ці змагання вперше на Україні, і стрияни будуть свідками розвитку автомодельного спорту в своїй країні. Мені випала така честь відкрити ці змагання, і я намагатимусь це зробити достойно. Найцікавіше те, що в цих змаганнях братимуть участь люди молоді, середнього віку і старші.
Нагадаємо, що тридцять першого липня відбудеться урочисте відкриття змагань та концерт, а з першого по третє серпня пройдуть старти автомоделей.
Трамадоловий бум зачепив і Стрий. Днями працівники Стрийського міського відділу міліції затримали місцеву жительку, яка збувала в райцентрі на вулиці Косика цей наркотичний засіб. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
З червня цього року трамадол визначають вже не як сильнодіючий та отруйний лікарський засіб, а як наркотик. Відтоді й розпочалась активна боротьба з цими пігулками по всій Україні. Вживання горе ліків найбільш поширене серед підлітків, призводить до звикання і потреби організму в більш сильних дурманах. Трамадолова лихоманка охопила всю країну і активно поширювалась впродовж десяти років. Днями працівники Стрийського відділу міліції затримали жінку, яка займалась наркотичним бізнесом. Як запевняють правоохоронці, про її спосіб заробітку знали чи не всі стрияни, але підстав для затримання раніше не було.
Під час проведення слідства було встановлено, що дана громадянка, значить, доведено її причетність до збуту даного трамадолу жителя міста Стрия. Вона затримала в порядку статті сто п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, значить, і в даний час знаходиться під вартою, вирішується питання, значить, про її арешт.
Тепер бізнесменці загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Відповідатимуть перед законом і її соратники. А тих, кому відомі випадки вживання трамадолу і його розповсюдження, правоохоронці просять звертатися у відділення міліції для подальшого проведення розслідування.
Україна допомагає потерпілим від стихії. Сьогодні вранці від Львівської обласної ради відправився автобус із теплими речами, їжею та водою, які зібрано спільними зусиллями депутатської групи «Нова Галичина» та Молодіжного союзу «Наша Україна». Рішення про виділення трьохсот тисяч гривень допомоги потерпілим від повені областям Західної України ухвалила сьогодні чергова сесія Луцької міської ради. У фонд допомоги регіонам міський голова Богдан Шиба особисто вніс п'ятсот гривень і закликав усіх лучан та чиновників приєднатися до цієї акції. Переможниця Євробачення Руслана оголосила про організацію координаційного центру під гаслом «Карпати. Повінь. СОС дві тисячі вісім». Метою центру є збір і висвітлення чіткої інформації про постраждалі села, їхнє розташування та конкретні родини. Крок перший – негайний збір та доставка гуманітарної допомоги. Крок другий – оперативне створення спеціального рахунку для збору коштів на допомогу у відновленні будинків постраждалих, що залишилися без даху над головою. Підтримати ініціативу Руслани відгукнулися Віталій Кличко, Лілія Подкопаєва, Наталія Могилевська, Ірина Білик, Ані Лорак, Андрій Данилко та інші відомі особистості.
Донецька область виділила півмільйона гривень на допомогу постраждалим від стихії областям. Колективи облдержадміністрації та обласної ради вирішили перерахувати свій одноденний заробіток у фонд допомоги постраждалим внаслідок повені. А спеціальний рахунок, який відкрила Львівська облдержадміністрація для подолання наслідків негоди, поповнився ще на п'ятдесят тисяч гривень. Кошти переказала обласна організація партії В О «Батьківщина». І про цікаве в інших регіонах країни. За інформацією прес-центру Д П А у Києві, останнім часом поширеного характеру набуло явище масової реєстрації суб'єктів підприємництва за однією адресою. Так, вісімсот сімдесят вісім юридичних осіб зареєстровано на площі в чотирнадцять квадратних метрів. Тобто на одного суб'єкта підприємницької діяльності припадає сто п'ятдесят дев'ять квадратних сантиметрів. Загалом податківці столиці виявили сто шістдесят вісім адрес, за кожною з яких зареєстровано більше п'ятдесяти суб'єктів господарювання. Понад шістдесят відсотків зареєстрованих за цими адресами фірм звітують про відсутність підприємницької діяльності або не звітують взагалі. Такий механізм не має жодного відношення до реального розвитку підприємництва, а використовується переважно ділками тіньового бізнесу у якості поштового відділення. Найкраща в Україні ситуація щодо народжуваності протягом останніх п'яти років фіксується в Закарпатті. Поки що це єдиний регіон в Україні, де співвідношення народжуваності і смертності становить один до одного, або ж близько до цього. А з третього кварталу минулого року в Закарпатті почали фіксувати перевищення народжуваності над смертністю. Про це повідомила прес-служба Міністерства юстиції, а також вперше за останні роки у місті Києві народжуваність теж перевищила смертність. В столиці за перше півріччя цього року народилося на двадцять немовлят більше, ніж померло людей за цей же період. У Чернівцях на Калинівському ринку, який через повінь був повністю затоплений водою, співробітники ОБОЗу затримали за крадіжки дві групи мародерів, повідомляє УНІАН. Трьох зловмисників затримали за крадіжку електротехніки та мобільних телефонів. Усі затримані чернівчани, двоє студентів вищих навчальних закладів міста та приватний підприємець, який працює на Калинівському ринку. Ще двоє злочинців – жителі Хотинського району. До речі, Чернівецька обласна санепідемстанція попередила мешканців регіону, що через повінь зріс ризик виникнення гострих кишкових хвороб і особливо лептоспірозу. СЕС закликали не купувати продукти з протертими і розмитими етикетками, бо вони можуть бути із затопленого Калинівського ринку.
сто тонн риби, яка піднялася в Дніпрі поблизу Нової Каховки на Херсонщині, отруїли, запевняють в обладміністрації. Концентрація заліза у воді перевищує норму в п'ятеро, азоту і аміаку в півтора рази. Вважають, що залізо там могли скинути гірничо-збагачувальні комбінати із Дніпропетровської та Запорізької областей. Проте й на Херсонщині роками складають пестициди, які ніхто не контролює. Новокаховські рибалки і рятувальники забрали десять тонн загиблої риби, решта пішла на дно і розкладається. Від цього гинутиме здорова риба, а пляжники можуть підхопити інфекційні хвороби. І про погоду на завтра. В останній день липня синоптики прогнозують на Стрийщині сонячну та без опадів погоду. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят один відсоток. Температура повітря вночі тринадцять сімнадцять, вдень двадцять двадцять три градуси тепла. І це все на сьогодні. Зустрінемося з вами завтра о цій же порі. На все добре і до побачення.